У маленькому містечку жив мавпочка на ім'я Тимко. Він був дуже веселим і любив танцювати. Тимко завжди хотів дізнатися, як правильно танцювати, тому вирішив попросити допомоги у своїх друзів. Одного дня Тимко запросив своїх друзів пташку Лулу та зайчика Ріка на танцювальну вечірку. Він хотів показати їм, що таке темп. Спочатку Тимко став на одну ніжку і почав танцювати повільно, під музику, що лунала з його маленького магнітофона. «Це повільний темп», – сказав він. Лулу і Рік почали повільно рухатись, намагаючись повторити його танець. Потім Тимко швидко змінив музику на веселу і ритмічну. «А тепер швидкий темп!» – вигукнув він. Його друзі почали танцювати швидко, сміючись і радіючи. Тимко показав їм, як можна змінювати темп у танці – повільно, швидко, а іноді навіть дуже швидко, як вітри в лісі. Вони зрозуміли, що танець – це не тільки рухи, а й відчуття. З того часу Тимко, Лулу і Рік завжди танцювали з радістю, використовуючи різні темпи. Кінець.